Свято 9 травня стало священним для кожного з нас. Цього дня ми згадуємо полеглих і живих, усіх, кому завдячуємо завойованою перемогою у Великій Вітчизняній війні. Саме у цей день майстри салону краси Бона Віта вирішили подарувати своїм клієнтам справжнє свято. Хлопці та дівчата салону обслуговували відвідувачів, одягнені у військову форму, а спеціально підібрана музика воєнних часів створювала особливу святкову атмосферу. Пісні військових часів лунали настільки проникливо, що кожен відвідувач зумів відчути настрій тих подій. Таким чином, майстри салону Бона Віта на чолі з Любов'ю Андрієвою виявили глибоку шану та вдячність усім ветеранам за перемогу та мирне небо над головою. До речі, салон краси Бона Віта уже неодноразово дивує своїх клієнтів, щоразу вигадуючи щось нове та цікаве, аби ті могли справді відчути і поринути у святкову атмосферу.
От я сьогодні зайшла і дійсно таке свято перемоги. Я з свята і прийшла в свято. Приємно, мені дуже приємно заходити в цю перукарню. Так приємно. Гарні тут люди.
Вітаємо з Днем Перемоги!